Ну, тут, мабуть, більше важливо англійська. От, якщо головне знати англійську, це допоможе тобі вчитися і потім десь потрапити на роботу. Та, от наскільки потрібна англійська загалом?
Так, я думаю, наскільки, чи дуже-дуже важливо, чи просто важливо. Ну, я думаю, що це вже просто необхідність, навіть на етапі навчання. Просто тому, що якщо ви не знаєте англійської мови, ви там будете вчити щось, наприклад, по моєму каналі тільки. Але якщо в мене є завал з роботою, я не виставляю відео, то ви чекаєте, шукаєте матеріали українською мовою. Ну, або, можливо, російською хтось. Але якщо ви знаєте англійську, то дуже багато вже є наповнених каналів новою інформацією по розробці актуальною саме на англомовному Ютубі. І просто відкривається, і плюс читання Stack Overflow, плюс читання офіційної документації, плюс якісь конференції гуглівські, там мотиваційні і тому подібне. Англійську треба знати і потрібно знати обов'язково.
Ну, і тут єдине, що я, мабуть, доповню і перепитаюся, що ми говоримо про англійську саме технічно, та?
Так.
Тобто є певний кількість термінів і слів, які ти маєш знати для документації. Тобі не обов'язково знати там, як англійською буде, коли кішка стрибає на двох лапках, а не на чотирьох. Знаєш.
Так, дуже дякую, що ти це уточнив, бо я не хочу налякати людей. Англійську треба знати, але для першої роботи, наприклад, як Android-спеціаліст, потрібно знати там на рівні pre-intermediate і то сприйняття інформації. Вам не треба писати гарно листи, тексти. Потрібно в першу чергу, щоб ви могли відкрити статтю якусь і навіть з перекладачем не витрачати на це півдня, а просто більш-менш швидко прочитати її, зрозуміти і зробити якісь, ну, і взяти з того якесь технічне рішення, або почитати, або послухати якогось ютубера на цю технічну тему. Тобто сприйняття і на доволі базовому рівні, тому що терміни постійно повторюються, ті самі технічні. І навіть, а то, що ти кажеш, там, знати, як там якісь унікальні терміни, там, не знаю, з кішкою приклад згадав. Зверніть на це увагу, коли працюєте з викладачем або на курсах, не потрібно знати все, на це може піти дуже багато часу. Наприклад, я знав дуже, ну, гарно вже англійську мову, я її постійно вчив, там, використовував з клієнтами, на більшості вже своїх проєктів я напряму комунікую англомовно з клієнтами. І після того я почав дивитися, наприклад, «Гру престолів», ну я майже нічого не розумів. Тому що це якраз специфіка термінів, це там, не знаю, академічна англійська, британська якраз мова.
А зовсім інша мова — це якраз технічна. І вона, хоч звучить технічна мова, це мало бути складніше, ні, вона простіша, тому що терміни повторюються, вони ті самі, структура доволі не художня, а доволі логічна, і, ну, сама структура тексту. І тому хоч трошки підівчити англійську мову, щоб ви могли читати Stack Overflow і дивитися якісь технічні тюторіали на Ютубі і розуміти. Якщо ви це можете, супер, ви готові, там, не знаю, як мінімум, шукати роботу. Хоча, по-моєму, Сергій, є люди, які знаходять роботу і без англійської мови. Попадався на таке?
Так, попадався дуже часто це тоді, коли вже є команда, десь, може, іншого разу та будемо говорити аутсорс, аутстаф, продукт, та чим вони відрізняються, але умовно, якщо ти не працюєш з клієнтом напряму, а зазвичай, якщо ми говоримо trainee і junior, вони не спілкуються напряму з клієнтом, бо є також хтось старший, та, наприклад, там senior якийсь, який буде виходити і розказувати, що ваша команда зробила.
Так. Угу. Так.
Ось, тому це реально знайти. Знаєш, ну, от за англійську, от я таких дві речі теж собі так думав в процесі, це навіть все, що є в бібліотеці, та, от в Android Studio, воно тобі багато чого підказує. Тобі дуже часто не треба знати, як перекладається value, щоб ти знав, коли його треба вжити, щоб воно тобі дало ту чи іншу річ.
Угу.
От, ну, грубо говорячи, та, ти можеш знати, що value робить то-то, а не знати, як воно перекладається.
Угу.
От, а друге, то от за розуміння англійської, це також я пам'ятаю, і воно ідентично працює.
Так.
Я на роботі англійською ще в Nestle писав листи, працював, було ідеально. Я почав дивитися, боже, я почав дивитися, теорію великого вибуху.
Угу.
Все, я взагалі не розумів. Я кожне друге слово не розумів, кожне третє речення взагалі не розумів, навіть з субтитрами. Ось, тому, то потім вже з часом просто воно набивається, стає легше, але по суті одна мова і друга – це різні речі.
Так.
Ну, я маю на увазі про технічну і якусь живу.
Так.
Особливо маю додати, щоб потім в коментарях мене не пінгали. Вираз для кицьки, яка ходить на двох лапах, я щойно придумав. Я думаю, що такого слова нема в англійській мові. <laughs>
Ага, <laughs> добре, я вже хотів потім тебе запитати після відео, що ти мав на увазі.
Ну, от я так думаю, що скажеш, щоб, знаєш, там в коментарях не питалися.
Добре, да, так що майте собі на цей орієнтир. Можете подивитися технічний туторіал по своїй спеціалізації, зрозуміти, почитати статтю, хоч з перекладачем гуглівським. Все, це не так погано, можна рухатись далі. А в основному хоч якась англійська потрібна. Навіть якщо ти не взаємодієш з клієнтом, то щоб я міг, наприклад, trainee або джуніору дати якусь інформацію почитати, і він сам це почитав. А мені не треба було перекладати або шукати якісь, не дай Бог, російськомовні ресурси і скидати йому.